Вітаю вас у бізнес-класі. У нашій програмі ми намагаємося сконцентрувати найважливіші для України та області економічні інформації, щоб допомогти людям знайти відповіді на свої питання. Сьогодні мова піде про таке. Обережно, шахрай телефонує або як не позбутися коштів з ваших банківських карток. Свіжий курс валют на день. Для чого солдату плаття? В Ужгороді стартувала нова акція на підтримку закарпатських військових. Власники банківських карток останнім часом масово потерпають від шахраїв. Найчастіше жертвами стають ті, хто розміщує оголошення щодо купівлі чи продажу товарів у мережі інтернет. Представляючись потенційним покупцем або співробітником банку, шахраї без зайвих клопотів отримують персональні дані власників платіжних карток. Таким чином закарпатці втрачають не одну тисячу гривень.
Популярних сайтів я продавала автомобільну деталь.
Ужгородка Тетяна ледь не втратила 1500 гривень після дзвінка одного з банківських шахраїв.
Номер питань, скажи. Соломійка спала прекрасно, все було.
На заваді стало тільки те, що на її рахунку не було достатньо коштів.
На одному з популярних сайтів я продавала деталь, автомобільну деталь. Мені подзвонила людина і, не торгуючися, попросила номер банківської карти. Я продиктувала номер карти. Людина попросила підійти до банкомату, тому що в нього нібито електронні кошти, і він не може мені провести їх за готівковий рахунок. Я підійшла до банкомату Ощадбанку, вставила свою карту, і він мене по меню банкомату попросив натискати ту чи іншу клавішу. Тобто відбувалося повне зомбування.
Шахраї – хороші психологи, стверджують працівники УМВС. У багатьох випадках карткові злодії користуються необізнаністю громадян, часто телефонують людям похилого віку. Під час розмови представляються працівниками банку. Найчастіше банківськими шахраями є громадяни з інших областей України.
Банк ніколи не телефонує людині, щоб дізнатися прізвище, дівоче прізвище матері або якусь конфіденційну інформацію. Якщо людина зіткнулася з такою ситуацією, для цього або потрібно звернутися або в найближче відділення банку, або зателефонувати на гарячу лінію банку.
Працівники банку застерігають, в жодному разі не повідомляйте третім особам власні персональні дані, зокрема пін-код та дівоче прізвище матері. За словами співробітників фінансової установи, протягом дня із заявами про зникнення коштів з власних рахунків звертаються від 3 до 5 осіб.
Що тих або інших людей дурять.
Зазвичай суми, які знімають шахраї, перевищують кілька тисяч гривень.
Зараз не готов, мені треба задати питання. І схеми є різні, але все заключається в тому, що у людей видурюють або пін-код, або ті дані, які написані на картках під різним приводом. Ми слідкуємо, ми виявляємо. У нас працює зараз посилена група, яка виявляє саме цей вид шахрайства.
Стати жертвою банківських шахраїв може кожен. Наразі міліція разом зі службами безпеки закарпатських банків відпрацьовує швидкість реагування на подібні злочини. Якщо ви постраждали від дій карткових злодіїв, необхідно зателефонувати на гарячу лінію або звернутися у найближче відділення банку.
Ціни на оренду житла в Ужгороді поволі зростають. Наразі в обласному центрі Закарпаття зафіксовані майже ті ж розцінки, що й у Львові. А це, в свою чергу, одні з найвищих показників в Україні. Основною причиною високої плати за оренду квартир фахівці називають стрімке підвищення курсу долара. Чи реально винайняти квартиру в Ужгороді у сучасних реаліях, дізнавався Олександр Курта.
Мешканка Івано-Франківська Ірина у зв'язку з відрядженням на 3 місяці приїхала до Ужгорода. Довелось терміново шукати квартиру або ж кімнату. На пошуки тимчасового житла дівчина витратила близько 3 тижнів. Натомість перший час проживає у друзів. Ірина зізнається, винаймати квартиру в Ужгороді зараз накладно.
Приїхала в Ужгород у відрядження, і справді тут в порядку тисячі гривень квартири дорожчі. І з чим це пов'язано? Можливо, те, що це прикордонне місто, тут розраховано на туристів. Порівняно із минулим роком квартири подорожчали в порядку 1000 гривень. Якщо раніше однокімнатну можна було зняти за 1500 гривень, то зараз ріелтори пропонують 2500 гривень. Ну, це без таких аж надзвичайних умов.
Незважаючи на подорожчання цін, Ірина намагається виходити з ситуації всіма можливими способами. Найкраще шукати квартиру серед своїх знайомих, адже послуги ріелтора – це теж додаткові витрати.
Неможливо знайти квартири без ріелторів, відповідно, ще 2500 за одну кімнату і ще плюс 50% від ціни потрібно заплатити ріелтору. Тобто це дуже накладно. Потрібно дзвонити знайомим і із вуст до вуст, питати знайомих, чи може хтось із знайомих здає квартиру, кімнату. І, по-перше, це буде дешевше. Друге питання – це оголошення в газетах, тому що в інтернеті переважно працюють ріелтори, а в газетах можна знайти оголошення від приватної особи.
Зростання цін на нерухомість і продукти багатьох змушують шукати джерела додаткового прибутку. До прикладу, здавати в оренду бодай кімнату, аби покрити витрати на комунальні послуги.
У нас вже роки 3 мама здає кімнату. 500 гривень за комнату. У нас комната проходная. Дуже важко вижити на зарплату пенсіонерки. Моя мама на пенсії. Опалювальний період – це 400 гривень лише за опалення.
За статистикою, Ужгород разом зі Львовом розділяє третю сходинку у списку міст, де найдорожчі ціни на оренду житла. На другій сходинці Одеса, а прогнозовано очолює рейтинг Київ. Високі ціни за оренду квартир зумовлені виключно стрімким підвищенням курсу долара, зазначають ріелтори.
Проте додають, в Ужгороді кількість клієнтів в них майже не змінилась.
Як були орендарі, так би і є орендодавці. Тобі ж нічого якби не змінилося. Тільки то, що от питання бувають на рахунок ціни за оренду в гривні чи в доларах. Масово в більшості цікавляться за гривні.
Не менш важливим є й місце розташування квартир. Ціни у центрі та на околиці міста відрізнятимуться в межах 2000 гривень. Однак, знімаючи житло на околиці, доведеться чимало віддати на транспортні перевезення.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купують за 23 гривні 47 копійок, продають за 25 гривень 16 копійок. Одне євро коштує купівля 26 гривень 27 копійок, продаж 28 гривень 77 копійок. 100 угорських форінтів купівля 6,83, продаж 9 гривень 30 копійок. 10 російських рублів купують за 3,33, продають за 3,38. Англійський фунт стерлінг купують за 35 гривень 58 копійок, продають за 38 гривень 47 копійок. Польські злоти купують за 6,57, продають за 7 гривень 3 копійки. Чеську крону купують за 91 копійку, продають за 1 гривню 3 копійки. Румунська лея коштує купівля 3 гривні 60 копійок, продаж 6 гривень 72 копійки.
Кількість окремих вітчизняних та імпортних ліків в Україні протягом останнього місяця різко скоротилася. Про це заявляють провідні фармацевтичні компанії. Підстави досить суттєві. Подорожчання долара та ситуація на сході України – основні причини, які вплинули на аптечний асортимент. Минулорічні запаси практично вичерпалися, а нових поступлень не надходить. Мешканці Ужгорода скаржаться, не можуть придбати потрібні ліки. Дізнавалися інформацію наші журналісти.
Більшість фармацевтичних компаній знаходяться на сході країни. Через бойові дії вітчизняним гігантам фармацевтики доводиться непросто. Частині навіть довелось призупинити свою діяльність. В той же час імпортні препарати стали надто дорогі й попит на них зменшився.
Ситуація досить нестабільна на ринку, в першу чергу в зв'язку з коливанням валют, тому що змінюється дуже різко ціна на лікарські засоби. Що стосується повноти їхнього поступлення, то також спостерігаються перебої, є дефіцит певних засобів. Ну, трішки це стосується саме препаратів, які вироблялися в нас, виготовлювалися на сході країни. Спостерігається дефіцит лікарських засобів імпортного виробництва. В зв'язку з тим, що обмежений ввіз в Україну в зв'язку з подорожчанням.
Ліків багато, а тих, що треба, нема. Фраза, яку Віра Василівна, головний лікар Ужгородської міської поліклініки, тепер чує постійно. Щодня їй телефонують стурбовані пацієнти і розповідають, що не можуть придбати препарати, які приймали протягом багатьох.
Є проблема із перереєстрацією імпортних препаратів. І виникла вона тому, що всі знають, виріс долар в два рази, а ціни були фіксовані по минулому року, по ціні минулого року. І тому зараз призупинено відшкодування всіх препаратів до того часу, поки наше міністерство проведе перереєстрацію. Дзвонять, питаються, цікавляться, сердяться деколи. Ну, це не є питання. От думати, що буде якась крайня така ситуація, не потрібно. Ліки будуть.
Наскільки скорочення аптечного асортименту відчули ужгородці, ми запитали в краян.
Ви знаєте, я не замічав, щоб було менше лікарства. То ті, що я купляю, у мене недавно був інфаркт, як рік тому назад. Ті, що я купляю, поки що є. Звісно, ціни дорогі, кусаються.
В аптеках більше стає лікарств і більше грошей треба платити. Найби було дешевше, а лікарств більше. Ну, так не буває.
Є таке дійсно, тільки що якраз з батьком купували, то було таке, що того немає, є замінитель, наприклад, українське дешевше. Ну, просто в даний момент немає, або, як вони кажуть, там проходить, ну, патент чи що вони там. Коротше, немає. Тобто
Попри скорочення асортименту, гострого дефіциту медпрепаратів немає. Після того, як Міністерство охорони здоров'я зробить нову реєстрацію цін на імпортні ліки, їх продаж відновлять. Та через суттєве подорожчання доступними вони будуть не для всіх.
Немає часу волонтерити через постійну зайнятість? Це можна зробити на своєму робочому місці. Саме через брак часу власниця стокового магазину «Сісі» Віта Чекур облаштувала спеціальну секцію на підтримку військових. Сюди ви можете принести власні речі, які вже не носите, і таким чином підтримати закарпатців, що воюють на сході України. Лише за кілька днів скринька руху підтримки закарпатських військових у цьому магазині поповнилася на майже 1000 гривень.
Стань красуною та допоможи військовим. Віднедавна в одному з магазинів Ужгорода ви можете, придбавши чи віддавши річ, підтримати нашу армію. Всі вилучені кошти підуть у скриню. Приміром, ця сукня вам обійдеться у 150 гривень. Скриня для збору коштів на армію в цьому магазині стояла вже кілька місяців, однак не надто результативно. Саме тому власниця започаткувала акцію «Для чого солдату плаття». Проанонсувала її в соціальних мережах і за короткий час отримала чимало відгуків. Волонтери з руху підтримки закарпатських військових стали першими, хто долучився до акції і принесли власні сукні, піджаки та сорочки на продаж.
Мали в магазині скриньку, але помітили, що люди не дуже охоче кидають туди гроші. Тоді ми подумали, чим ми можемо допомогти максимально ефективно, щоб найбільше зібрати необхідних коштів. Сьогодні була мама із дівчинкою. Дівчинка дуже хотіла допомогти військовим і пожертвувала своєю маленькою вже на неї курточкою.
Пані Ірен вже неодноразово приносила іграшки та одяг в офіс руху підтримки нашої армії. Переконана, ця ініціатива є безперечно корисною справою, адже у шафі кожного знайдуться речі, які можуть згодитися іншим.
Ну, про цю ініціативу я дізналася з Фейсбука, да, де багато знайомих журналістів просто стали, ну, розповсюджувати цю інформацію. Я працюю неподалік, тому мені дуже зручно. Ну, я всім своїм подружкам сказала, ми і раніше допомагали, Ярцеві носили тут на Митрика 13, а тепер ми передивимося, особливо якщо іграшки можна, сюди принесемо. Діти ростуть, міняються, чи можемо, допомагаємо. Ну, бо так просто передавати, наприклад, продавати на сайті, заносити гроші, ну, забирає наш час.
Відтак, кожен може розвантажити свій гардероб або ж оновити його в магазині з користю, при цьому підтримати вояків гривнею.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.